Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Е, Хотіла сьогодні з вами поділитися тим, чим я займалася в останній день літа. Вчора мене не було вдома цілий день, мої троянди не доглянуті, оці два дня стоять. Хочу показати вам їх стан і дещо розповісти про те, як я провела тридцять перше серпня. Тобто, як я вскочила в останній вагончик того літа, що пішло вже, що вже пішло. До речі, всіх вітаю з першим вересня. Завтра буде привітальне в мене <laughs> привітання невеличке із початком навчального року, але це буде завтра. А сьогодні хотіла вам розповісти, що я робила вчора. Вчора ми їздили з подругою на екскурсію до Полтави. Екскурсія Харків-Полтава, і відвідали, відвідали деякі там місця. До речі, перед вами троянда Гламіст Касл. Подивіться, будь ласка, не доглянута вчора, сьогодні, бачите, не полита, як виглядає, не обібрані сухенькі оці ось пелюсточки, але вони й самі відлітають. Отак вона виглядає. За неї Poet's Wife, ось отак виглядає моя дівчинка. І так, де ми були у Полтаві? Ми відвідали, як би це дивно не звучало, музей самогону та пива. Ми відвідали місце, де нас навчали ліпити галушки. І ми були на равликовій фермі, де дізналися, як вирощують равликів, і нам їх готували навіть. Тобто такі у мене відбулися події вчора. І хотіла з вами трішечки цим поділитися, якщо вам цікаво, слухайте, не цікаво, вимикайтесь, ви на це маєте право. І так, дивіться, ось перед вами, до речі, отак виглядає старіюча квітка Golden Celebration. Ось отак. Дивіться, яка вона гарна. М-м, дуже красива. І так, <clears throat> перше, <clears throat> бачите, перше, музей самогону та пива. Дуже цікава, екскурсовод з таким гумором нам розповідала про те, в які способи вироблялися алкогольні напої у різні століття, і показувала різні-різні варіанти самогонних апаратів. Дуже цікава екскурсія, до речі, я навіть не очікувала. І розповідала про те, як виробляли пиво, з чого його виробляли, чому саме тут, в Полтаві, його виробляють у нас. До речі, ось Lady of Shalott.
Розказувала про суд і указ Радянському Союзі Горбачова, про сухий закон, розповідала, чому е, говорять на коня такі фрази, або, наприклад, показують на шию, коли людина хоче випити. Ось отак. Тобто різні такі цікаві-цікаві речі, на які ми не звертали уваги, а просто знаємо, що вони існують, але пояснень цьому не знали. І ми дізналися дуже багато нового і пізнавального, як би це дивно не звучало. Олександра оф Кент, дивіться, як виглядає. Екскурсія дуже сподобалась, до речі, дуже яскраве в мене <laughs> враження склалося про це, про цей музей. Так, це у нас Констанс маленька. Е, і далі, наступний наш пунктик. Ми були, ми ліпили галушки. Е, поруч із музеєм самогону та пива е, ми зайшли у кафе, де нас е, шеф-кухар учила, вчила робити галушки. До речі, я була дуже і дуже здивована. В моєму розумінні галушка – це шматочок тіста, який зварений і е, з якою-то засмажкою. Ось, для мене це так. Засмажка може бути різна, а в принципі тісто однакове. Для мене було відкриттям, що галушка може бути з начинкою, і начинку використовували Spirit of Freedom, от зараз така відквітовує. Е, начинка була м'ясна у нас. Я дізналася про рецепт тіста, до речі, дуже класний рецепт, взагалі тісто таке пухке, получається, виходить. Так, це у нас Winter Lodge, так виглядає. Е, пухке тісто, е, начинка варене м'ясо. Якщо кому буде цікаво, питайте в коментарях, напишу рецепт. Я все конспектувала. <laughs> Дуже смачно вийшло, вийшло дійсно, от на, насправді дуже смачно, мені сподобалось. Ми спочатку ліпили галушки, а потім нам їх готували і ми ними смакували. Дуже смачно і дуже цікаво, пізнавально. Так, оце перед вами корал желе у третьому цвітінні. Дуже гарна трудівниця, не троянда, а якийсь, якийсь скарб.
Так, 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 так. Олівія Роуз. І наступний наш пунктик. Ми були на равликовій фермі, де нам показували, як вирощують равликів, як за ними доглядають. Оце відцвіла Royal Jubilee. Як за ними доглядають, чим їх годують, в якому вигляді вони знаходяться зараз, їхні поля равликові, де вони спочивали вдень. Показували равликову ферму, де вони зустрічаються, спілкуються між собою. Я маю на увазі равлики. <laughs> І дають плідне потомство. Також дуже цікаво і пізнавально. А потім нам приготували равликів. Уявіть собі, ми відчули себе трішечки францу... француженками. Так, зараз перебіжу. Що хочу сказати, дуже цікаво виглядають равлики. Нам подали по три равлика кожного виду, блюфаю. По три равлики кожного виду під різними соусами. Що хочу сказати, равлик сам по собі, він дуже маленький, по-перше, він має розміри, як нігтик на мизинчику. Мінерва. Колір, дивіться, який чудовий. Нігтик на мизинчику, і смаку надає тільки соус. Там соуси були різні, з часником, з грибами білими, з корицею. Ну, тобто, от саме смак надає соус. Як такий равлик він ніякий. Ну, може, нагадує шматочок гриба. Ось отак. Але було цікаво, пізнавально, і екскурсоводи були надзвичайно гарні, компетентні, чудові. Дуже сподобалося. Ну і взагалі те, що я виїхала з дому, на мене дуже сильне враження мало, вплинуло дуже сильно, я змінила якось обстановку навколо себе, бо з початку повномасштабного вторгнення, в принципі, нікуди і не виїжджали. Я то й до Харкова, хоч у нас Харків знаходиться на відстані сорок кілометрів від нашого будинку, але була з початку повномасштабного вторгнення, мабуть, разів п'ять. Що хочу сказати про Харків, це, знаєте, як, як крик душі який-то, який-то. Ми колись в Харків їздили постійно. Ми їздили за різними справами. Ми їздили скуплятися, ми їздили Погуляти. Ми їздили в театри, їздили в музеї, у нас було активне таке життя. У нас дуже гарний колектив організовував різні поїздки, та і самі по собі. І Харків завжди був такий молодий, студентський, оптимістичний, такий чудов-, ну, такий чудовий наш Харків і такий завжди молодий, от знаєте. Я навчалася в Харкові і постійно у мене тільки дуже і дуже світлі такі спогади, до, до речі, так квітує ювілей принца Монако. Бачите, яке рясне цвітіння. Дуже чудові спогади завжди про Харків і враження від харків'ян. У нас дуже гарні люди. Не дивлячись на те, що мене тут і критикують багато хто, що я не так розмовляю, не так я щось роблю, за мову мені частенько пишуть. Але це наш суржик, шановні. Ну, знаєте, я його впитала із молоком матері. У мене і мама, і бабусі, і всі в мене так розмовляють, і люди навколо. З суржиком, так, є російські слова, є саме харківські слова. У нас є такі слова, які більш ніде не зустрічаються в Україні. Ну, наприклад, сахар ми говоримо, не цукор, не сахар, ми говоримо сахар. Отак у нас. А у нас є слово вторе, у нас є перше, вторе, у нас є слово тремпель, <laughs> вішак. Ну, тобто у нас є свої слова, і це нас ідентифікує як харків'ян, розумієте? Так, я акаю, я знаю, я стараюсь, я працюю над собою, щоб у мене було менше тих «а», яких я говорю тоді, коли потрібно говорити «о». Але, ну це ж наше, розумієте, в кожній частині України люди говорять зі своїм акцентом, своїм виговором. Ну а як? Також ми відрізняємось, наприклад, за... Усі відрізняємось у різних частинах України, і Закарпаття сильно відрізняється, і ми можемо ідентифікувати Вісаліус, до речі, людей з Закарпаття. І, до речі, вчора в Полтаву їздили, я не можу сказати, от раніше Полтава – це був взагалі центр української мови. Ем, ну, що можу сказати? Ну, також суржиком говорять люди, ми ж спілкувалися з місцевими. Ну, так. Ем, і суржик у них нагадує наш харківський. І Я думаю, що треба більш толерантно ставитись до людей, ну і намагатися розуміти, чому так, а не <laughs> інакше. І, в принципі, нічого тут такого страшного я не бачу. Люди намагаються всі розмовляти українською мовою, нашою рідною. А вимова може бути різною, ну це дійсно так. А, наприклад, у Великій Британії те ж саме. Те ж саме, і англійська мова, вона різна в різних частинах Англії. Ну, це просто закономірний процес, так що будьмо трішечки толерантнішими один до одного. До речі, оце Персуасив, оце Беатріс. Так що хочу вам сказати про Харків, шановні. Ну що, що люди сумні, зажурені, в жалобі. В метро не можна зустріти таких життєрадісних людей. От знаєте, як завжди, молодь постійно щось там вигукують, сміються, як звичайна молодь. Ну так, такого немає в Харкові зараз. Немає. Багато руйнувань. Я дуже вдячна нашим захисникам, дуже вдячна рятувальникам, комунальникам, які нас боронять, які нас рятують, які швидко відновлюють те, що було зруйноване. Руйнувань багато, шановні, да. І це виглядає страшно, знаєте, це дуже страшно. І ми зі свого маленького містечка, яке знаходиться поруч, ми часто чуємо, як в Харкові, що відбувається в Харкові. Нам все це доходить, ми все це чуємо, та і в нас частенько буває. Тому віримо, переможемо. Кожен на своєму місці наближає перемогу, як може, я допомагаємо один одному. Манстедвуд, до, до речі, перед вами. І все буде Україна. Я в це вірю, я вірю в нашу перемогу. Ми, ми обов'язково переможемо цих орків, оцю навалу, цих окупантів клятих, клятих ворогів. Все у нас буде добре, чудове. І Харків буде цвісти, і всі інші міста нашої України. Ну, дякую за увагу, дякую, що ви мене вислухали. І, як завжди, слава нашій Україні, героям нашим слава і до побачення.